Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливе у найближчі 3 дні. Тож, смачної кави вам та цікавої розповіді. Давайте розглядати. Так, ну, почнемо з особистого життя. Так, і філіжанка не для всіх, а для декого вона розтягнеться на 2 тижні, більше, ніж 3 дні, але нічого. Так, давайте дивитись. Тож, особисте життя. Мені тут показана ситуація, в якій від певного чоловіка відходять аж дві людини, чоловік та жінка. Знаєте, як от не хочуть більше з ним спілкуватись. Дивакуватість людини от просто перестала бути цікавою цим людям. Але сам один він не залишиться, коло нього багато людей. І відходять двоє, і одразу двоє йдуть на заміну. Це, знаєте, як будуть нові знайомства, більш от воно так виглядає. Так, комусь з вас треба звернути увагу, є у вашому оточенні десь, ну, наприклад, там в вашому будинку живе, якщо ви там, наприклад, в багатоповерховому будинку живете. А може, на вашій вулиці живе така людина, ну, не сповна розуму, є проблеми в людині у мізках. Ну, лікується чи не лікується людина, то вже мені тут не показано, але це, знаєте, коли його якийсь вчинок, його поведінка всколихне спільноту. Люди будуть дуже жваво обговорювати між собою. От знаєте, коли нібито треба щось робити, але нічого не можуть, вони не родичі, а можуть родичі чи опікун. А таких я тут не бачу. Це важливо буде. Це таке, знаєте, питання, яке от люди не можуть осторонь проходити, бо воно вже стосується якось всіх. Чи він голий буде ходити? Ну, у людини проблеми з головою. Там може бути все, що завгодно.
Так, далі дивимось. Жінка дуже багато тягне на собі. Жінка, якій в спину ще й ножа встромив чоловік, ну це, як знаєте, зрада більш виглядає. Вона може бути будь-якою, бо там чоловік може бути будь-ким. Не обов'язково, що це ця жінка йому дружина. Це може бути сестрою, може бути, ну, там, просто якоюсь родичкою. Але, знаєте, от коли людині і так якось так не солодко по життю, а ще й отака зрада. Ну, вам підтримку треба буде людині надати в цій ситуації. Просто, знаєте, бути просто доброю до неї, просто вислухати, просто бути поряд. Далі, ну, це може бути подругою вам, а може бути родичкою вам. Ну, якось так. Далі дивимось. Ось тут 1, 2, 3. Три сходинки людина подолає. Це для когось три перепони людина подолає. Це заради зустрічі з якимсь чоловіком. Це, знаєте, коли от все від себе відкидаю, всі забобони, всі якісь там невпевненість, ну, сумніви якісь. І от роблю те, що вважаю за потрібне. Тут із документами, із проясненнями якимись, із новинами пов'язано. Тут взагалі така, знаєте, купа роботи, але все заради зустрічі, і вона буде. Повернення людей до вашого спілкування, у ваше оточення теж бачу. Дві людини, чоловік та жінка, вони, ну, от більш за все, що вони між собою не пов'язані, просто от, знаєте, коли давно не бачились з людьми і от нарешті зустрічаєтесь. Чиєсь побачення з поцілунками теж бачу. Замріяність після цього побачення або спілкування, або як там в чоловіка бачу цю замріяність. Поцілунки можуть бути будь-які. Тут може бути побачення, ну, коли родичі, знаєте, обіймають, цілують один одного. Не обов'язково, що це, ну, про закоханість якусь. Якусь тварину, собака, більш за все, бачу, бігає під ногами, плутається. Після цього побачення. Це, як, знаєте, собака прийшов чи прийшла, то вже Не знаю, не буду <laughs> пол собаки уточнювати, стать собаки. Прийшов чи прийшла з людиною, з однією людиною, а потім як передає повідок, і сама чи сам по собі йде, а собака лишається з тією людиною, до якої прийшли в гості, там, чи як передає цю тварину. Далі телефонна розмова чоловіка з жінкою, обмін новинами, щось там між собою там уточнюють. Таке просто приємне спілкування між ними, якісь питання розглядають. Таке, і видно, дуже гарний знак вирішення питання і таке, знаєте, що в людини як стабілізується якась ситуація по цьому питанню або після вирішення цього питання. Далі дивимось. Дуже намагається чимсь тут зарадити, допомогти. Чоловік, який, знаєте, аж так потужно намагається про гроші ситуація, про вирішення питань, про якісь... Тут якісь потужні зміни, тут аж два питання буде вирішено, але таким якимось нестандартним шляхом. То, знаєте, так як ніби, от, наприклад, батько заради сина щось робить, або там друг заради друга. Тут якась така ситуація, коли допомога не просто, от, знаєте, ну, якась там просто допомога. Тут людина, ну, знаєте, з почуттям все робить і знає, що от, а хто, як не я, допоможу, от, хто йому ще допоможе, як не я. Жінка тут ще є поряд, але ж він, як знаєте, не на її плечі він це не перекладає. Так, ну, якщо слухає чоловік, то це про вас, це ви так будете допомагати. Далі дивимось. Так, що стосується роботи, якісь гроші, які для вас вже є, але ніяк вам до рук вони не потраплять. Вони просто, от знаєте, як, ну, вони є і все, і крапка. А А вам до рук вони потрапляють через деякий час. Тобто, ну, наприклад, затримують зарплатню. Так це може бути. Але ж вона до вас дійде <laughs> все ж таки, але ж треба зачекати, наберіться терпіння. Так, виконання гарне по роботі, але не ваше особисте, а ви як будете знати, чути, цікавитись, чоловік там щось буде робити, і те, що він робить, дає зміни, але трошки згодом. Це, знаєте, от зараз робить, а результат буде, ну, там, трошки там пізніше. Так, якась людина падає, ви будете спостерігати цю ситуацію, ви не втручаєтесь, і так і треба в цій ситуації. Людина падає, ну, це, як знаєте, мав чи мала статус певний на робочому місці, але якийсь неправильний вчинок, знаєте, або хтось тут допомагає впасти людині, або самотужки просто от якийсь неправильний вчинок. Щось треба було зробити, це б врівноважило ситуацію, а цього не було зроблено. Так. Далі дивлюсь. Далі. Так, зустріч. Троє людей обговорюють якусь цікаву ситуацію між собою. Про завершення. Тут плани про певні завершення. Щось треба зробити обов'язково. А поки це не зроблене, то тут люди просто, от знаєте, як наради якісь скликають, як шукають можливість. Тут якась ситуація, яка обов'язково, от вони не можуть зупинитись, не можуть, поки не буде перемоги в цій конкретній ситуації. Це як зараз. Там грошей треба витратити чимало. Чоловік про це каже, є згода на це, є, ну, знаєте, це як треба, то треба, робимо. Потім там треба прояснювати ситуацію, бо вона, ну, гроші то гроші, а вона все ж таки ще під питанням залишається. Дійдуть до результату, але це не буде дуже швидко. Це як в 3 етапи, або, наприклад, там за 3 дні, або для когось навіть 3 тижні буде витрачено на вирішення.
Ось тут показане мені, хто це? Чоловік та жінка. Жінка дуже світла натура, чоловік багато чого приховує. Знаєте, коли людина, ну, скажімо, себе демонструє краще, ніж є насправді. Впевненість свою демонструє, але насправді дуже невпевнений, горділивий такий, дуже, скажімо, красується собою. А жінка все розуміє, але, знаєте, це як дозволяє йому так робити, бо розуміє, що просто, ну, інакше будуть сварки якісь, а їй ну, взагалі не хочеться сваритись. Тож в цій ситуації буде можливість, знову ж таки, для чоловіка через розповідь про якусь новину. Ну, новина гарна, добра, хороша новина. Але новина, в якій він буде виставляти себе, ну, от нібито він такий красень, і якби не він, то не чули б ви таких новин. Це виглядає, як, знаєте, людина виконує свою роботу, але дуже наполягає на тому, що це взагалі, ну, ніхто, крім нього, цього б не зробив. Це неправда. Не такий він незамінний, як хоче себе демонструвати. Так, ну тут суперечки якісь дві людини, от між собою аж руками розмахують, аж так, знаєте, один одному щось доказують, щось таке. Ну, спілкування таке для них, воно важливе. Будуть між собою щось прояснювати, але правда і в одного, і в іншого є. Тут просто треба якось домовитись між собою цим двом. Бо нема тут такого, що один правий, а інший дурню якусь каже. Ні, там розумне кажуть обидва. Потім домовляться, але не так одразу. Ну, так теж буває. Добре, на цьому всім дякую, всім гарного дня, всім цікавих подій і головне, щоб вони були вам на користь, приємними і щоб привели вас до кращих результатів. Обов'язково будьте здорові, щасливі і впевнені в тому, що ви в безпеці, і ви, і ваші рідні, близькі. Тихої ночі та спокійного дня вам. Побачимось. Всім пока.